Нарешті українці, можна сказати, моя мета здійснилася. Я можу майже доторкнутися до НАТО, NATO. В Гдині, в порту, біля музею морського, біля музею еміграції стоїть натуральний американський авіаносець. Називається ЛХО-3. Натуральний статик окрент військовий. Поговорив з маринажами, з матросами американськими. Сказав, що "Welcome to Ukraine". Запрошуємо до Одеси, запрошуємо до нашого Чорного моря, щоб destroy навіки вічні, знищити путиновський терористичний флот. Всюди, де є ці терористи, всюди їх знищувати, поки вони не знищили нас, нашу цивілізацію, нашу гідність, наше достоинство, нашу духовність. А, сказав, якщо вдасться, то можете і Сибір, Siberia теж забрати, щоб вона була спільним нашим енергоресурсом нашої західної демократії, нашої і Європи, і Америки, нашої західної цивілізації. А, їм це теж було приємно слухати. Так що слава Україні! Героям слава! З Гдині, з військового, біля військового окренту доторкнутися до НАТО. Вітаю всіх з НАТО, котре чекає на Україну. Українці, нормальні українці, не бидло, чекають на НАТО, НАТО чекає на Україну, на українців. Перед тим треба відвоювати всі свої терени, Донбас, Крим, і вступити в НАТО, в наш західний проєкт нашої західної цивілізації. Слава Україні!